Так, оце такий воно виглядає апарат для стискування банок. О, він має бути на стіні прибитий десь, на сильній, шурупами прикручений на сильній стіні. О, беремо банку з пива. О, не туди воно. О, ставимо банку і просто прижимаємо сильно, бо воно на стіні. Ой. О.
Щось я не все зняв.
О. І от тепер То є результат.
результат.
Банка знімає, стискається до такого положення. І далі можна складати. Але то в руках то воно трошки не дуже, то його треба сильно до стіни притиснути. Ось така його робота, того приспособлення.